Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ми будемо говорити про кілька важливих речей, кілька важливих новин. Почнемо, звісно, з посередництва. Такий проявився посередник, майбутній на переговорах між Україною і Росією, це кронпринц Саудівської Аравії. Цього чекали, в принципі, до цього йшло. І так, саміт миру наступний має відбутися в Саудії, як ми знаємо, вже кілька місяців. Міністр закордонних справ РФ, ця коняка Лавров, зараз в Саудівській Аравії і виступав на саміті між РФ і Радою держав Перської затоки. Виявляється, є така Рада держав Перської затоки, де він сказав: «Главное не территориальные претензии, а защита прав людей», сказала ця потвора. Що це означає, невідомо. Чи то те, що для них не важливі територіальні захоплення, вони готові чимось поступитися, чи те, що вони будуть наполягати на тому, щоб ніхто не говорив про те, що ними вже захоплено, а всі зосередилися на захисті прав їхніх людей, якщо їх можна назвати людьми. Отже, кронпринц Саудівської Аравії, а нагадаю, що іще його, мабуть, дідусь чи прадідусь їздив на верблюді і харчувався кізяком, це тільки уже у його дідуся там з'явилася нафта, і навіщось британці розвідали там запаси нафти і стали збагачувати, неймовірно збагачувати цю країну, замість того, щоб збагачуватися самим. Справжні мусульмани, я маю на увазі салафітів, глибоко зневажають всі ці королівські династії, вважають їх вискочками. І, звісно, це саме таке є, умма має організовуватися за шаріатом, а не за оціми новаціями. Якісь там королі, якісь там династії, якісь там шейхи собі жирують, коли величезна кількість мусульман у світі прозябають в бідності, їх пригнічують різноманітні режими на зразок путінського. І от замість того, щоб дати зброю, вибухівку мусульманам РФ для боротьби з цим кафірським режимом, ці саудіти приймають у себе Лаврова, представника цього кафірського режиму, і збираються допомогти йому якось там впокорити Україну. Взагалі подивіться, які успіхи і військові, і геополітичні, і навіть дипломатичні ідеологізованих країн. От проти нас воюють все-таки країни ідеологізовані. Це Ерефія, у неї є своя сатанинська ідеологія, і вони заради цієї ідеології готові жертвувати своїми економічними інтересами і життям своїх ванюшек, і взагалі всім чим завгодно. Тобто ідеологія їх цікавить більше, ніж економіка, як з'ясувалося. Її союзниками є Іран, Це заідеологізована країна, яка заради просування своєї ідеології готова десятками років жити під санкціями, тобто втрачати економічно. Хоча зараз, дяка Богові, Іран почав сваритися з Московією з приводу Азербайджану, з приводу цього коридора до Нахічевані, з приводу цих вірменських справ. Звісно, туди одразу ж вписалася Франція, поставила Вірменію уже кілька установок залпового вогню. Іран категорично незадоволений тим, що Московія зараз заграє з Азербайджаном. Очільник корпусу вартових ісламської революції, до речі, цікаво звучить квір, скорочення квір. Воно тут використовується на Заході трошки в іншому контексті, але от очільник корпусу вартових ісламської революції заявив, що прямо заявив, що Московію треба покарати за це. Можливо, такі іранські балістичні ракети і не доїдуть до Московії в зв'язку з цим. Це дуже добре. І ще Китай – це теж ідеологізована комуністична країна, як би там не було. І от ми дивимося, як вони, в принципі, мають ініціативу і проявляються краще на кількох континентів, в Євразії, в Африці. І навіть в Європі вони проявляються краще, ніж країни безідеологічні. От нашими партнерами є країни, які не мають ідеології. У них є фінансові інтереси, фінансові інтереси їхніх виборців, і вони програють. Їх витісняють з Африки. Жодна з цих країн вже не може бути посередником. Уявляєте, посередником в цій війні, яка ведеться між нами і московитами, будуть виступати саудити. Це просто офігітельний дипломатичний успіх. Тобто країни без ідеології слабкі, вони поступаються, вони не можуть виробляти стільки зброї, вони не можуть так допомагати, і 50 країн, які є членами Рамштайну, нічого толком не можуть зробити. Ми вчора вже казали, що європейські країни змогли поставити нам тільки 20% тієї зброї, яку обіцяли за останній рік. Ці країни теж пробують намацати таку собі ідеологію, це необольшевізм, це гомосоціалізм, це така собі ідеологія евтаназії, тобто щось там у них таке є, але гроші важливіше. І от виявляється, що цього недостатньо. Взагалі ця вся ситуація з Саудівською Аравією нагадує мені ситуацію в храмі Гроба Господнього. Як ви знаєте, в Єрусалимі в храмі Гроба Господнього присутні багато конфесій. Там є католицька церква, вірменська церква, грецька православна церква. Там є, здається, навіть вірменська і коптська церкви. Тобто там багато конфесій, які не можуть між собою нормально домовитися ні про що. І тому ключі від храму Гроба Господнього тримає турецька сім'я. Вони закривають і відкривають двері, а якщо вони бачать, що там непорядок, то всіх виганяють палками. Така собі турецько-арабська сім'я. Це так традиційно склалося, і це вже триває вже дуже багато років, значно більше 200.
Ну, така от ситуація. Кадиров це днями їздив до Туреччини. Кадиров, підсанкційна людина, воєнний злочинець, їде в країну НАТО абсолютно спокійно. Поїхав в країну НАТО, там знімається фільм «Заснування Осман». Він був на сценічному майданчику, головний актор подарував йому шаблю і коня. Туреччина – це мусульманська країна і член НАТО. І в цій країні, наприклад, бійцям кавказького спротиву, які там ховаються від Московії, не так, щоб сильно затишно. Були періоди, коли їх видавали. Тобто Ердоган видавав їх Москві, зараз так ніби не видає, але все одно не сильно затишно. Треба пригинатися. Багатьом людям, наприклад, стрьомно приїхати в Туреччину, тому що можуть видати Московії. Наприклад, я не наважуся. Я дуже люблю цю країну і турецьку кухню, і мені подобаються турки. Я сподіваюся, мене зараз не чують греки. І звісно, що там чудові пам'ятники Греції і Риму, неймовірні зібрання римських мозаїк, тобто там є на що подивитися в цій Туреччині, але я боюся поїхати в Туреччину. Тобто я б зараз би і не зміг, тому що війна, я не виїжджаю за кордон, але якби по справах мені довелося виїхати за кордон, то не в Туреччину, боюсь, що видадуть, а Кадиров не боїться. Тобто Кадиров відчуває себе спокійніше в цій країні НАТО, ніж кадирівці почувають себе в багатьох місцях навіть Ерефії. Цей скандал в Анапі, про який розповідав нам Алаудінов, це який очолює батальйон Ахмат, чи як там, це вже не батальйон, це якесь оце от з'єднання Ахмат, розповідав з обуренням, що якісь кадирівці в Анапі пішли в ресторан випити там Кока-Коли американської і познайомитись з дівчатами, і дівчата їм сказали, що вони тіктокери, що вони тікають від укропів і що вони взагалі ніхто, і хай убираються до себе в Чечню. Виникла бійка, і Алаудінов каже, що вони ж не знали, ці хлопці, що їм не можна їздити в Анапу. Вони думали, що якщо вони громадяни Російської Федерації, то значить їм дозволено бути в будь-якій точці Російської Федерації, а виявилося, що ні. Це Кадирову можна бути в країнах НАТО. А кадирівцям в Російській Федерації не так, щоб сильно можна де і бувати. Це так само, правда, як і Ванюшкам, не сильно комфортно в будь-якій точці Ерефії, адже цьому Алаудінову одразу відповіли ванюшки, СВОшники, що от якщо Ванюшечка якийсь приїде в Чечні і захоче познайомитися з чеченською дівчиною, то йому одразу покажуть його місце, хто він, як його звуть і куди він має йти по сексуально-пішохідному маршруту. Тенденції, які мають місце в Російській Федерації, мені подобаються. Там зафіксований найнижчий рівень народжуваності з 1999 року. І всі прогнози вказують на те, що народжуваність там буде падати.
Це означає, що якщо ми раніше думали, що тільки в 2050 році там чисельність мусульман перевершить чисельність ванюшек, то ні. Швидше всього, це буде значно швидше. Стрімке падіння народжуваності – це на тлі оцих постійних камлань і закликів навпаки збільшити народжуваність в РФ. Збільшуватися народжуваність там може тільки за рахунок таджиків. Мушу засмутити вас, що в Україні іще гірша ситуація, і дивлячись на РФ, і дивлячись на європейські країни, а не тільки на цю Азію, ми можемо побачити, що всі ці заклики, стимулювання соціальне, виплати не призводять до збільшування народжуваності. Народжуватися можуть тільки християни, тільки люди церкви або мусульмани. Люди з широким кругозором вироджуються, а люди з вузьким релігійним кругозором, оці люди здатні робити багатьох дітей. Це ті люди, які мають майбутнє, а от люди з широким кругозором майбутнього не мають. 30 вересня завершується фінансовий рік у Сполучених Штатах, і знову доведеться вести ці бійки за фінансування уряду і взагалі за бюджетні фінансування. Зазвичай це робиться так, що якесь бюджетне фінансування проходить в Конгресі, де більшість республіканців, і тоне в Сенаті, де більшість демократи. Але цього разу у Джонсона проблеми навіть з багатьма конгресменами-республіканцями, вони не хочуть голосувати. Це означає, що, можливо, знову підвісять фінансову допомогу Україні. Демократи будуть грати на тому, щоб валити це діло на республіканців, хоча насправді можливості фінансувати зброю для України у них є. Просто вони це роблять повільно і починають розповідати різноманітні казки. Але Бог за нас, тому що нафта дешевше, зараз подешевшала десь до 67 доларів. І до кінця американських виборів нібито має, за оцінками всіх експертів, подешевшати до 60 доларів. Це уже непогано, а в принципі здається, що буде дешевшати і далі. Це означає, що у ванюшек будуть серйозні проблеми з фінансуванням війни, і вони це знають, і саме тому Лавров в Саудії, і саме тому вони зараз намагаються пропхнути будь-яку угоду щодо зупинки вогню. Україна, на жаль, дає слабину і в цих перемовинах, і в перемовинах взагалі. Зараз знову укладена угода про безперебойне постачання московицької нафти через українські трубопроводи в Угорщину. Швидше всього, це буде нафта, яка належатиме Татнефті, це підсанкційна компанія. В Угорщині зараз дуже великі проблеми економічні, інфляція 25%.
Війна між Орбаном і очільником Нацбанку, ну тобто там все дуже погано економічно. Замість того, щоб добити цей орбанівський уряд і політично добити цього самого Орбана, ми підживлюємо його московицькою нафтою. Тобто ми даємо можливість московитам заробляти на їхній нафті і даємо можливість Орбану іще більше протриматися. Чому так? Чому ми продовжуємо качати московицьку нафту для Угорщини і Словаччини, де антиукраїнські режими? Тільки тому, що в Україні є ті корупціонери, які на цьому заробляють. Заробляють на цій нафті і заробляють на нафтопродуктах, які йдуть до нас зворотня по трубі Медведчука. Вони, ці люди, не тільки крадуть гроші українського народу, вони крадуть і майбутнє української нації. А заразом крадуть майбутнє угорської нації, якій значно краще було б без Орбана, словацької нації, якій значно краще було б без Фіцо, і навіть московитів, тому що їм значно краще було б без нафтодоларів. Нашими чиновниками щось робиться неприємне. От я порівнюю їх навіть з узбецькими. Узбецькі чиновники, мабуть, не найкращі чиновники в світі. Але Узбекистан затвердив новий підручник історії, де пишеться, що в цьому підручнику зазначається, що Московія – це колоніальна держава, яка відкинула Узбекистан в середньовіччя, що Узбекистан була розвинена, багата держава, тут прийшла Московія, колоніальна держава, завоювала, відкинула в середньовіччя, визискувала ресурси Узбекистану, знущалася над узбеками і все таке інше. Там в Держдумі у московитів зараз скандал. Такі підручники з історії друкують в Узбекистані. Натомість у нас Міністерство освіти приймає підручники для сьомих класів загальноосвітніх шкіл, де карта України без Криму. Вони нам кажуть зараз, що це така помилочка вийшла. Тобто помилилися в друкарні, помилилися автори підручника, помилилися чиновники в Міністерстві освіти, які приймали цей підручник і направляли його в школи. Це означає, що їм наплювати на Україну, на Крим, на українських дітей і на українську освіту, тоді вони не мали би бути чиновниками в Міністерстві освіти. Або це вказує прямо на саботаж. Це шкідництво, і в кращі часи, в кращих країнах за таке от прямо ставили до стінки. А у нас міністр освіти – це зашквар на зашкварі. То у нього виявляється дисертація на плагіаті побудована, то він звільняє з роботи Фаріон і приєднується до цькування Фаріон, а коли виявляється, що це було зроблено незаконно, це доводить суд і відновлює її на посаді, а потім її вбивають, вбивають професора Львівської політехніки, популярну людину, науковця, Професора з багаторічним стажем, міністр освіти не дає собі праці відірвати дупу від крісла і проїхатися на похорон. Зараз у нього сепаратистські підручники, рекомендовані дітям для вивчення в сьомих класах, і нічого, продовжує бути на посаді. Те, що при такій бюрократії, при таких чиновниках, при такій ваті, при таких зрадниках, при таких сусідах наша нація все ще живе, бореться і має великі перспективи на перемогу, показує, що у Бога на нас плани і що ми живі. Тобто, якщо ми можемо виживати при таких труднощах зовнішніх і внутрішніх, значить, у нас є дуже великий потенціал. Вижити без труднощів може кожен, але вижити в труднощах може тільки той, кому призначена велика доля. Так ось ми отримаємо велику долю. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.